Всім привіт! З вами Міша. Минулого місяця вийшли одразу два супергеройських фільми «Супермен» і «Фантастична четвірка». Сьогодні я огляну обидва фільми, і ми вияснимо, хто ж краще, а може, обидва фільми хороші? Нумо розбиратись, буде дуже цікаво. Беріть печиво, ну а я почну. І так, Супермен Джеймса Ганна виявився на диво свіжим. Простий, легкий, веселий фільм, після якого у мене був гарний післясмак. Серйозно, я наче повернувся в часи, коли дивився фільми третьої фази Марвел, і всі вони були якісними і хорошими проектами. На диво, Ганн зробив навіть такого нудного персонажа, як Супермен, дійсно цікавим. Його батьки з Криптону виявилися покидьками, які хотіли, щоб Кал-Ел завоював землю, але Кларк просто хоче рятувати людей безкорисливо. Він не богоподібний прибулець, він звичайний хороший хлопець з суперсилами. Це не той Супермен, який буде битися з Зодом, знищуючи міста. Це Супермен, який буде тримати ногу страшного дзілоподібного чудовиська, поки собака не піде з-під цієї ноги. Цей образ подобається мені трохи більше. Всі персонажі виявилися колоритними і добре прописаними. Навіть самозакоханий зелений ліхтар має свою харизму. Актори грають непогано, графіка і екшен також зроблені якісно, музика на висоті, песик Крипто сама чарівність, та й злодій непоганий. Коротше, це достатньо хороший супергеройський блокбастер. Сподіваюся, що ді сі ю Ганна буде чекати хороше майбутнє і що далі буде тільки краще. Поки що я задоволений. На диво, Ганн вже який раз доводить, що втомленості від супергеройки немає, треба просто клепати хороші фільми. Що стосується «Фантастичної четвірки». Забавно виходить, що кожний проект Марвел – це як наші конвульсії студії. Марвел жива? Ні, Марвел тепер вже мертва. Марвел знову ожила? Ні, Марвел все ще мертва. І так продовжується вже років п'ять. Перші кроки – це непоганий фільм як для нової Марвел, яку Файгі вже заанонсив. Персонажі прикольні, хоч, як на мене, мало розкриті через брак хронометражу. Музика пробирає до мурах. Актори зіграли непогано, але деяким персонажам, як, наприклад, Істоті, тупо не дали сюжетної лінії. Він десь там ходить на фоні, бере участь в екшені, ото і все. Екшен, до речі, вийшов хорошим. Майже не видно так званого мила. Галактуса, який хоч і замало, як на мене, але там, де він є, він реально потужний, як то кажуть. Його нам майже не розкрили, але як така міцна, всесильна велика загроза, він відчувається шикарно. Атмосфера у фільму також хороша.
Я хоч ніколи й не був в шістдесятих, але відчув оце все. Підсумовуючи, можна сказати, що все шикарно, але мало. Якби б трішки збільшити хронометраж, то всі проблеми зникли б, а так це непоганий фільм. Ну а хто ж переміг в цій боротьбі? Супермен чи Еф Че? Марвел чи Ді Сі? У кожного буде своя думка, але мені неочікувано більше все ж сподобався фільм Ганна. Але і «Фантастична четвірка» аж ніяк не поганий фільм. Це два хороших супергеройських блокбастера, які я рекомендую вам подивитись. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!